Доброго дня вам, мої дорогі! Перед вами чудової якості цілий літр засобу для миття посуду лимон Global Leader Group. Це наша Україна виготовлює, так? І дуже зручно відкриваємо. Засіб густий, звертайте увагу. Дивіться, крапелька висить, бачите? Засіб густий. Ось, демонструю. Ледь стікає. Піниться відмінно. Піниться відмінно. Миємо посуд. Аромат іде дуже чудовий. Дуже чудовий аромат іде. І посуд у нас чистий і аж скрипить. Це можна купити цей засіб для посуду. Дивіться, по сто шістдесят дев'ять гривень цілий літр. Ще є на вибір лимон в каталозі DrClinic. Це наша Україна. Кому потрібно, звертайтеся, є в наявності. Ось така краса. Літр сто шістдесят дев'ять гривень.